Співпраці не виходить. До речі, дивним чином не виходить співпраці з перших днів приходу Зеленського до влади. Тобто влада Зеленського так і не вийшла з виборчої кампанії. Вона продовжує вести виборчу кампанію, вона е, продовжує тотальне медійне топтання по опозиції, по лідеру опозиції Петру Порошенку. Тобто, ну, маємо таку абсолютно дику історію, яка, як правило, по завершенню виборів переможець тисне руку переможеному, і вони сідають і працюють на користь країни обидва. Ну, але Зеленського так не вийшло. Тобто він не просто переступив через опозицію, але він не зупинявся ні на мить після завершення виборів у, ну,